Харків'янка Вікторія Торенко разом з чоловіком та трьома дітьми після початку повномасштабного вторгнення живе у Львові.
Змусила виїхати війна, змусили виїхати обстріли, бо в нас є діти, і всі знають, як обстрілюють і Харків, Харківщину. Страшно, небезпечно, лячно. І не хотілося, щоб вони чули, лякалися.
Прихистком для родини стало модульне містечко у Сихівському районі Львова. Керівник Центру соціальної підтримки міськради Володимир Головатий говорить, тут є все необхідне для життя переселенців.
У нас є окремо модуль для проживання, де є сім'ї, є окремо модулі, де є сантехнічні, душові обладнані для осіб з інвалідністю, є кухні, де люди готують їсти, ну, відповідно, пральні і сушильні машини. Того, щоб люди себе відчували повністю в комфорті. Наші мешканці, нові львів'яни, вони проживають в нас на безкоштовних умовах.
Містечко для переселенців побудовано серед житлових будинків міста. Вхід і вихід до поселення вільний, але для безпеки людей працює охорона.
Живе 1000 людей. Третина з них – це діти. Відповідно, коли живуть третина дітлахів, то ми повинні розуміти, що безпекові моменти будуть дуже важливі, тому в нас тут є охорона, у нас тут, ну, ми забороняємо пити, тому що це, на жаль, деколи перетворюється в якийсь такий трохи хаос, тому точно в модульному містечку не можна алкоголю. Все решта ми відкриті. Якщо ви бачите, в нас тут нема парканів, у нас, відповідно, через наше містечко можуть пройти всі і львів'яни, і, там, скажімо, інші внутрішньо переміщені українці, прийти, подивитися, спитати, як справи.
Вікторія Торенко визнає, умови для життя тут справді гідні. Єдина проблема у модульних будиночках – недостатньо місця.
Все нове було, коли приїхали, все було чисте, охайно, люди самі підтримують порядок, але, звісно, що вони маленькі. Для родин, якщо це родина три людини, то це ще допустимо. Якщо вже більше, то людям, звісно, мало простору, мало особистого простору для людей, які проживають самі чи двоє, коли до них підсіляють інших людей з інших родин. Якщо брати це як тимчасову споруду, то ця споруда виконує свою повністю дію. Якщо брати це як постійне помешкання, то, звісно, що це не те, чого б хотілося кожній людині.
Модульне містечко – це тимчасовий прихисток, а не постійне житло, говорить Володимир Головатий. Тут роблять все можливе, щоб переселенці інтегрувались в громаду.
Перший договір 6 місяців, потім може бути пролонгація, але в цілому ми зосереджені на тому, щоб допомагати знайти і житло. Ми мали випадки, коли ми там допомагали сім'ям знайти одну квартиру на дві сім'ї, і люди собі знаходили роботу. Тому людина точно повинна себе пов'язувати зі Львовом і розуміти, що в разі там виконання наших умов це дітлахи мають іти в школу, бо освіта найважливіша.
Переселенцю зі Сходу стати своїм у Львові цілком реально, розповідає Ганна. У 2016 році жінка приїхала сюди з Донецька.
Дякувати Богу, що мені допомогли люди, які мене знали, знайшли мені житло, і я змогла жити в гуртожитку і працювати оператором мобільного зв'язку в Vodafone. Я розмовляла тоді російською мовою, по-перше.
І до мене дуже було гарне ставлення. Мені дуже подобається атмосфера, мені дуже подобаються люди.
За словами переселенки, ставлення львів'ян до людей з інших регіонів України після початку повномасштабного вторгнення лише покращилось. Особливо тут готові допомогти тим, будинки яких зруйнувала війна.